Доброго дня! Вас вітає група «Веселка» Житомирського дошкільного навчального закладу номер двадцять сім «Полісяночка». Пропонуємо до перегляду одну та дуже цікаву складову системи роботи з освітнього напряму «Дитина в природному довкіллі», а саме теплі грядки. Теплі грядки – це природні грілки для теплолюбних овочевих культур. Вони повністю складаються з рослинних залишків і влаштовуються таким чином, щоб органіка, що розкладається, виділяла тепло, підігрівала знизу коріння рослин, допомагаючи їм перенести нічні заморозки, літні перепади температур, холодні роси. Під теплі грядки ми виділили місце на ігровому майдані. Сонячне, затишне та захищене від вітру. Озброїлися теоретичними знаннями та знаряддями праці і приступили до роботи. Звісно ж, без допомоги батьків не обійшлося. Заклали грядки з осені. Взимку також додавали органіку в грядку. Це були шкірки бананів, апельсинів та яблук. Малюки називаються вітамінами для рослин. А вже навесні мали можливість висівати перші культури. Діти охоче сіють, рихлять землю, поливають, виривають бур'янці, спостерігають за появою сходів, ростом, цвітінням рослин, появою плодів та їх дозріванням. Залюбки збирають урожай та пригощають ним. Наші грядки тішать гарними врожаями від ранньої весни до пізньої осені. Зелень встигає дозріти два-три рази за сезон. Восени прибираємо рештки зелені, овочів, загрібаємо листя та поповнюємо цими корисностями наші городи. Підводимо підсумки сезону та плануємо наступні посіви та висадки. З нами точно не засумуєш. Про це знають як наші вихованці, так і їхні батьки. Сподіваємось, наш досвід стане вам у пригоді.